Прикро, тому що поки одні воюють, поки пенсіонери, знаєте, я сам особисто спостерігав, коли там дідусь отримав пенсію в касі і залишав там, я зараз не пам'ятаю, чи двісті чи триста гривень, попросив, щоб пенсії перерахували на Збройні Сили України. То про що тут говорити? Знаєте, тут ну, слів не вистачає для обурення того явища, яке ну, відбулося. От мені особисто, як громадянину України, стає тепер зрозуміло, чому декілька місяців назад, якщо ви пам'ятаєте, декілька місяців назад у нас була в країні зроблена спроба на законодавчому рівні через Верховну Раду України провести законопроект, який брав повністю під контроль ці незалежні антикорупційні інституції, такі як НАБУ і САП. Тепер стоїть питання, чому вони хотіли взяти їх під свій контроль? Хто? Корупціонери, які у владі хотіли взяти під контроль ті органи, які мали розслідувати їхні злочини. Ну, зрозуміло чому. Тому що ми вже дійшли до такого рівня прогнивання всередині, що вони, видно, ну, якби прогнозували цю ситуацію, що для того, щоб безкарно і надалі красти, то треба ці органи, які мають з цим боротися, взяти під свій контроль. Як ми знаємо, тоді суспільство дуже бурхливо на це прореагувало і не дало змоги це зробити. Але не тільки ще українське суспільство, але ще треба розуміти, що тоді ж дуже жорстко прореагували наші європейські партнери. По суті, це, як на мене, була спроба задушити єдиний, напевно, в Україні діючий інструмент, наголошую, НАБУ і САП на сьогоднішній день єдині в Україні діючі інструменти, які борються реально з корупцією. От і була спроба тих самих корупціонерів їх задушити. Слава Богу, не вийшло. Ну і як результат ці органи почали давати, як кажуть, ці справи, про які я говорю.